Всім привіт! Мене звати Олександр Самілик. Радий вітати вас на каналі Технологія Фотографії. Сьогодні ми з вами поговоримо про діафрагму. Діафрагма – це деталь фотокамери, що регулює кількість світла, що проходить через об'єктив до матриці. Простіше кажучи, це отвір, через який проходить світло, і від того, наскільки він великий чи малий, залежить кількість світла. Діафрагми на перших об'єктивах і мали вигляд пластинок з отворами різної величини. Така конструкція збереглася на деяких сучасних творчих об'єктивах, але більшість об'єктивів, більшість камер використовують діафрагму пелюсткового типу, так звану ірисову діафрагму. Через спеціальний механізм пелюстки діафрагми закриваються чи відкриваються, таким чином змінюючи розмір отвору. І чим більший отвір, тим більше світла потрапить на матрицю за певний проміжок часу. І чим менший, тим менше світла за цей же самий проміжок часу. Значення діафрагми позначається як F один і два, F один і чотири, F один і вісім, F три і п'ять, F п'ять і шість, F сім і один і так далі. На деяких об'єктивах є кільце регулювання діафрагми, і ці цифри з F на ньому позначені. Але більшість сучасних об'єктивів вже мають електронне управління діафрагмою, воно здійснюється через саму фотокамеру, і такого кільця на них немає. Говорячи про значення діафрагми, варто запам'ятати, за більший фізичний розмір відповідає менше число F. Чим більше число F, тим діафрагма дужче закрита, і тим менший отвір і менше світла пройде через об'єктив до матриці. Таким чином, діафрагма впливає на експозицію, тобто кількість світла, яка потрапить на матрицю. Як змінюється кількість світла в залежності від значення діафрагми, ви можете побачити на цьому прикладі. Значення діафрагми впливає на ще кілька важливих параметрів. Перш за все, це за глибину різко зображуваного простору. Різними об'єктивами на однаковому значенні діафрагми ми отримаємо різну глибину різко зображуваного простору. Але закономірність така: чим менший отвір діафрагми, тим більша глибина різко зображеного простору. Ще діафрагма впливає на форму боке. Боке – це нерізка частина зображення. Якщо, наприклад, на фоні є якісь точкові джерела світла, то вони матимуть таку ж форму, як і отвір діафрагми. На сучасних об'єктивах, як правило, кружочки, на старіших з меншою кількістю пелюсток діафрагми багатогранники, найчастіше шестикутники, так звані гайки. Також можна надати форму боке завдяки спеціальним змінним діафрагмам або накладкам на об'єктив, але це вже тема для іншого відео. Докладніше, як на вашій камері управляти діафрагмою, раджу почитати в інструкції до вашої, до вашого фотоапарата.
А зараз підіб'ємо підсумки. Діафрагма – це деталь фотоапарату, чи частіше об'єктиву, що регулює кількість світла, яка проходить, яка проходить на матрицю. Чим менший отвір діафрагми, тим менше світла пройде на матрицю. І тим більше числове значення F ми маємо виставити. Чим менший отвір діафрагми, тим більша глибина різкості. Тепер практичне завдання. Перейдіть свій фотоапарат в режим пріоритету діафрагми. На дзеркальних камерах це можна зробити за допомогою коліщати. В Nikon це режим А, в Canon'ах А В. Тепер, прокручуючи коліща регулювання експозиції, ви змінюєте значення діафрагми, а камера автоматично налаштовує витримку. Зробіть кілька знімків з різними значеннями діафрагми, одного й того ж самого сюжету. Найкраще для цього підійде паркан, стовпці чи сходи. Відкрийте на комп'ютері зображення і прослідкуйте, як змінювалася глибина різко зображеного простору на різних значеннях діафрагми. Дякую вам за увагу. Надіюся, моє відео було корисним. Якщо залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Не забувайте оцінювати відео вподобайкою і підписуйтесь на канал.